Це правда мого серіалу "Обери, будь ласка". Сьома частина. Ну, я так думаю. До речі, на сто підписників показую своє обличчя. Тому підписуйтесь. А ми продовжуємо. Блін, якось ти мене заінтригувала. Давай я теж попробую. Да, да, пробуй, це так смачно. Ммм, це так смачно. Да-да, я ж тобі казала, що це місце на промах. Да, ти була вірна. Ну добре, давай віднесемо і підемо додому. О, давай. Хороша ідея. Угу, угу. Давай я викину. О, дякую. Та й немає за що. Це додому. Да, пішли, пішли. Дякую, було дуже смачно. Ну добре, па-па. Па-па. Як підкатити до Поліни? Як підкатити до Поліни? Блін, я тут взагалі ні в чому не розбираюсь. Може спитати у когось, де тут взагалі парковка, бо за мною вже приїхала машина. О! Там, бачу, сидить хлопчик, який мені допоміг. Спитаю у нього. Ем, вибач. Що? Е, о, Поліна, Поліна? Ем, все в порядку. А, да, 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 да. Все, все добре. Я в тебе хотіла спитати, де стоянка? А та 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 ми да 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 прямо, а потім поворот та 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 і наліво. З тобою точно все ок? Бо ти якийсь не такий. Да, да, все нормально, все нормально. Ну ок. Я пішла. Бувай. Ненормальний якийсь. Ну ок. А головне зараз встигнути на стоянку. Випадково зайшла на не ту локацію. Моє сонечко. Да, якийсь стрьомненький перший день вийшов. Ну, добре. З ким не буває. Токе-токе. Алло, мене що, ніхто не чує? Токе-токе. Ой, хтось прийшов. Що це може бути? А. Ой, що це туплю? Напевно, дочка приїхала, так? Ти, блін, спиш завжди. А, да, що, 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 де? Ой, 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 ой. Угу, угу. Ой, в тебе вже дочка приїхала, вже чотирнадцята. Ой. Я спати. Папа. Ще ненормальний якийсь. Так. Піп. Так, заходь. Нарешті, я вже думала, ти про мене забула. Ти що, як про тебе можна забути? Проходь, розказуй. Угу, угу. Піп. Розказуй, вже готова вислуховувати.